Ну що, Захарчику, як справи? Виходять черв'ячки.
Погано.
Чому?
Ні, в мене тільки змії виходять.
<laughs> Ти трошки тонші роби, бери менше тіста.
У мене вийшов динозавр, от.
<laughs> Добре, але давай половину забери того, того тіста, бо тому що якщо дуже надто товсте, то теж недобре, а надто тонке не, не годиться, бо тому що згорить.
Який зламався. Згори... Згорить занадто швидко.
Так? Так що вони мають бути такі в міру.
Ага. На...
В міру.
На... Я... Як?
Ось так можна дитину залучити до роботи, щоб дитина не згадувала про комп'ютерні ігри.
Це брехня, тому що я досі буду грати їх, навіть якщо це.
Не будеш я грати.
Нав... Навіть біля... Навіть якщо мені буде п'ятдесят років, я буду грати.
Давай, давай, роби черв'ячки ліпше з тіста.
Навіть.
Ну це ж круто.
Так, але я хочу грати ігри, навіть якщо мені буде п'ятдесят.
Добре, тоді забивай черв'ячки на деко і зараз випікаємо. А як буде смачно, то уяви собі, Остап встає, а ти йому такий деко випеченого там печива кураб'є.
Так. Так.
Вау, Остап такий. Угу. А Захарчик справився. Не ігри грав, а печиво місив.
Я, бу... я буду грати ігри після того.
Молодець. Молодець, але про ігри забуваємо.
Ні, дякую.